Друзі, всім привіт! Мене не було на каналі два місяці. І в честь цього у мене через чотири дня канікули. Е, і я буду записувати вам відео кожного дня, може, навіть по два відео в день. Є малесенький процентик на стрім. І ви, напевно, хоча б один із вас задавався запитанням, е, куди ж дів подівся Vladik Fermer, м, м, що з ним сталося? А я вам скажу, учоба зараз, і я не зміг просто учитися і записувати відео, тому що я зараз знаходжуся не в селі. Ну, через чотири дня м, будуть відео. Я скажу, я повертаюся ва- до вас на канал. І що цього два тижні будуть підряд е, по одному-два відео в день. Ну добре, друзі, розказав, ждіть ем, з двадцять другого числа, напевно, почнемо записувати відео. Так що м, ждіть двадцять другого числа. Осталося мало, зараз вісімнадцяте, тобто осталося чотири дня. Ну добре, друзі. Ем, ви мене побачили, переконалися, що я м, знову возвращаюся на канал. І всім пока-пока!